Good Cells – це перша українська біотехнологічна компанія, яка запустила власне виробництво екзосом. Це стало можливим завдяки постійним інвестиціям та потужній матеріально-технічній базі. Лабораторія Good Cells обладнана унікальним для України обладнанням, що забезпечує якість досліджень на високому світовому рівні. Наша команда – це експерти в галузі клітинних технологій та регенеративної медицини. Ми уважно слідкуємо за світовими трендами, саме тому виникла ідея створення власної лінійки екзосомовмісних продуктів. Екзосоми виділяються всіма типами клітин та несуть в собі біологічно активні речовини, які здатні зупиняти процеси апоптозу, стимулювати ангіогенез та запускати власні ресурси організму до регенерації. Саме тому екзосоми стали ефективним інструментом регенеративної медицини. GoodEXOCells for Skin Rejuvenation – це унікальний продукт, який містить в своєму складі комбінацію екзосом від трьох типів клітин-продуцентів, для того, щоб вирішити широкий спектр проблем, починаючи від вікових змін шкіри типу зморшок до більш складних захворювань типу дерматитів та псоріазу. Продукт в своєму складі містить комбінацію біологічно активних речовин, які забезпечують антиоксидантні та антиапоптичні властивості, стимулюють власні клітини до поділу та синтезу міжклітинних елементів, таких як колаген, еластин та тощо. Саме тому без синтетичних речовин та консервантів продукт покращує стан шкіри, забезпечує її сяєння та розгладження зморшок. Як ми гарантуємо якість продуктів? Спеціалісти лабораторії Good Cells здійснюють контроль якості продуктів на усіх етапах виробництва, починаючи від моменту забору матеріалу та закінчуючи його фасуванням та пакуванням. Кожен продукт супроводжується індивідуальним паспортом, в якому декларується висока якість продуктів лінійки goodexocells. Як же застосовуються екзосоми? Діючі речовини екзосомовмісних продуктів лінійки goodexocells не здатні самостійно проходити через шкіру. Тому найбільш ефективним підходом є мікроін'єкції у проблемні ділянки шкіри. Курс лікування зазвичай складає близько 3 процедур з інтервалом у 14 днів. Перші результати вже можна оцінити через місяць. Стабільність результату тримається близько року. Іноді необхідним є повторити курс. Це залежить від індивідуальних особливостей пацієнта та стану його шкіри. Ми доставляємо продукти нашим партнерам по всій Україні, підтримуючи температурний режим та стабільність екзосомовмісних продуктів. Головними перевагами екзосом від goodexocells є висока концентрація продукту та значна різноманітність біологічно активних речовин, що забезпечують комплексний підхід у боротьбі з проблемами шкіри. Стандартизована форма продукту, що не відрізняється партія від партії, на відміну від персоналізованих продуктів, таких як PRP чи Regenera, якість яких залежить від індивідуальних особливостей організму та стану пацієнта. Та виробництво, що зосереджене на території України, що полегшує логістику та гарантує доступ до інноваційних продуктів уже сьогодні.
Good Cells запрошує до співпраці лікарів-дерматологів. Ми готові відповісти на усі ваші запитання про продукт чи умови співпраці. Телефонуйте нам вже зараз за номером, який ви бачите на екрані. Ставте лайк та пишіть у коментарях, які теми ще варто розкрити на нашому YouTube-каналі. Здорової та красивої шкіри вам та вашим пацієнтам!